І до новин спорту. Минулі вихідні були насичені святковими подіями. Окрім заходів напередодні Дня міста, 2-3 червня в Севастополі відбулося традиційне яхтове раллі «Морське перо-2012», присвячене Дню журналіста України. Організатори заходу – Вітрильна федерація міста та Севастопольська незалежна медіапрофспілка «Репортер». У цих перегонах з представниками інших мас-медіа взяли участь і наші кореспонденти.
Вперше за 5 років існування крейсерського ралі вітрильного журналіста «Морське перо» представникам мас-медіа Севастополя пощастило за справжніми гоночними погодними умовами. У суботній не зовсім сонячний ранок від причалу 57-го яхт-клубу Чорноморського флоту Росії стартувало 16 яхт. Перехід Севастополь-Балаклава-Севастополь проходив протягом 2 днів. Як стверджує один з авторів ідеї спільних регат з журналістами Олександр Вірченко, таке проведення часу корисне для двох взаємодіючих сторін.
Чем отличается от прошлых лет? Тем, что были необычные погодные условия. До 9 метров в секунду юго-западного ветра, на порывах очень сильный. И поэтому, конечно, что журналисты прошли такую дистанцию, у них какие-то воспоминания останутся.
І от вже кілька років кожну першу неділю червня яхтсмени беруть під свої вітрила представників мас-медіа. Цього року в ралі взяли участь 20 журналістів. Нестабільні погодні умови від шквального поривчастого вітру до штилю створили ситуацію, за якою і яхтсменам, і журналістам, як кажуть, не було часу вгору глянути. Найстаршим учасником ралі був гість із Запоріжжя Олег Чекотіхин. Сам у минулому яхтовий капітан, він сьогодні пише про морські походи, а при нагоді і активно бере участь у них.
Мне очень нравится эта инициатива, которую яхтсмены проявляют севастопольские по отношению к журналистам. Это очень здорово, потому что связь масс-медиа и яхтсменов — это очень полезно, потому что парусный спорт – это самый лучший вид спорта, вот как мне кажется, что человек тут проявляет все свои знания, умения, силу, волю, борьбу со стихией, вот так как этот поход был вчера, когда свежая погода. Тогда вот журналисты увидели, насколько тяжело управлять яхтой и бороться со стихией, когда она разыграется. Это так, свежая погода, но она дала людям неопытным понять, что это такое, что парусный спорт – это не просто прогулка и загорание под солнцем в хорошую погоду.
І хоча перегони відбувалися у форматі раллі, першими за підсумками 2 днів переходу Севастополь-Балаклава-Севастополь у другій підгрупі суден стала яхта «Ая» Чорноморського флоту з журналістами телерадіокомпанії «Бриз» на борту. В першої підгрупі перемогу вибороли екіпажі яхт Військово-морських сил Збройних сил України «Антика» капітан Андрій Чорний та Чорноморського флоту «Вега» капітан Андрій Кравчук.
Ну, действительно, очень интересная регата. Первый день сильный ветер, проверка всех морских качеств, технического состояния яхт, ну и морального духа всех яхтсменов и корреспондентов. Наши все журналисты с честью и достоинством выдержали все испытания погодой, успешно пришли в Балаклаву. Я считаю, что оморячились уже второй раз они тем более с нами. Ну и то, что мы победили, в этом их тоже немалая заслуга.
Одна яхта по поломке не смогла выйти, одна яхта, дойдя до Этаэля, яхта Эля с Казачьей бухты, она вынуждена была спасать рыбаков, которых унесло на лодке, и поэтому она дальше не пошла, потому что тащила их в Казачью бухту. И одна яхта сошла, это ВМСУ Украины, яхта «Спрей», порвала паруса, пришлось сойти и вернуться в Севастополь. То есть на сегодняшний момент 13 яхт с 20 журналистами вот финишируют в гостеприимной Балаклаве.
Дехто з журналістів вперше брав участь в яхтових перегонах. В більшості випадків процедура оморячення трохи неприємна. До хитавиці ще треба звикнути. Проте, за зізнанням більшості учасників ралі, знаходячись на суходолі, знову мрієш про море і згадуєш, яким гарним і величним виглядає з морських просторів наш Севастополь.